Переможний дух Різдва. В Ужгороді під таким гаслом організували благодійний фестиваль колядок. Майже 20 творчих колективів з усього Закарпаття колядували просто неба на території музею «Старе село». Кажуть, війна навчила цінувати власну історію та традиції. Це наша культурна спадщина, і її треба берегти. Бетлегеми колядували різними мовами, показали старовинні вертепи Закарпаття, віншували та бажали нам перемоги і збирали гроші на ЗСУ.
В Ужгороді на благодійний фестиваль колядок майже 20 творчих колективів різдвяною ходою прийшли до музею під відкритим небом «Старе село». Сільські вертепи на Закарпатті – це справжнє театралізоване дійство, до якого готуються місяцями. У цьому бетлегені із села Тур'я Поляна 8 учасників, усі хлопці. Костюми колядників оригінальні, обвішані дзвіночками, щоб було чути здалеку.
Ці, що у овечій шкурі, це ягнятка, а це пастирі, які виводять їх, коли Ісус родився. Щоб цілий світ чув, що Ісус Христос народився.
На території музею лунають не лише автентичні українські народні колядки, а й різдвяні пісні етнічних меншин різноманітного Закарпаття. Цей бетлегем із села Чома внесений до обласного переліку нематеріальної культурної спадщини. Він зберігає традицію автентичного лялькового вертепу.
Можемо наші звичаї і наші обряди показувати і перенести це все на друге покоління. Головне, щоб всі і пісні, і слова, все, все, все іде так, як 100 років назад.
У шопці є фігури пастирів, царя, янголів, Ірода та маленького Ісуса. Учасники колядують і рухають персонажами.
Це ті самі ляльки, що і живі грають роль Бетлегем. Бетлегем. Це і називається Бетлегем.
Колядники кажуть, війна навчила нас цінувати власну історію та традиції. Свою культурну спадщину треба берегти, знати та показувати. Тому й організували цей фестиваль.
Це в першу чергу генетичний наш код пам'яті, в якому закарбовано і сила, і міць, і єднання українського народу, віра в перемогу, віра світла над тьмою і життя над смертю.
У фестивальну скриньку колядники збирають гроші на підтримку ЗСУ. Зокрема, на автівки для захисників. Народні майстрині, місцеві та переселенки теж долучилися до доброї справи. Продають свої вироби і частину заробленого також віддадуть на потреби армії.